Ще з давніх давен ліс відкривав не лише свої таємниці, а й годував людей, був щедрим на дари. І відправлялися жителі навколишніх сіл на тихе полювання, аби назбирати не тільки поживних та смачненьких грибів, а й заготовити королеву усіх ягід – чорницю, цілющу журавлину, які дозрівають під теплим сонечком на болотах, чагарниках. Збирали урожай вручну, у різноманітні короби, сплетені з коріння ялини чи соснових смужок. Та, щоб полегшити працю, селяни винайшли спеціального гребеня або ж гребінку. Виготовляли такі знаряддя праці лише із дерева. В наш урбанізований вік гребінок не забуто, і жителі поліських сіл використовують їх донині. А все завдяки самобутнім майстрам, які зберігають давні традиції. На них багате і село Чабель Сарненського району, де місцеві жителі ще чуть доріжки плетуть короби із соснової дранки і роблять гребінки.
Гребінка – пристрій чи інструмент для збору ягід у вигляді лопатки з загнутими бічними краями та передньою пластинкою з рядом зубців.
Для виготовлення цього нехитрого знаряддя для збору ягід потрібні перш за все дерев'яні дощечки. Найкраще підходять дубові, березові, вільхові та з осики, металеві стержні, звичайний клей, цвяхи, молоток і бажання змайструвати виріб. До речі, сучасні народні умільці дещо удосконалюють, осучаснюють вироби, аби покращити подальшу працю.
Треба взяти дротики. Дротики. Розміряємо їх десь по 11,5 см.
Угу. Так.
Ріжемо. Потім заточуємо на наждачку.
А скільки треба нам цих дротиків?
Дротики ці де то треба по 11 см, то треба 21-22 дротики. У мене о, тут меточка є.
Мірочка.
Оце я беру.
Так. Угу.
Ставлю такі меточки.
Так. Ага.
Оце сюди робимо. О.
Угу. То ви вже так бачу, скрутили цих три дротика.
Розміряємо, беремо.
Так, уже це якраз ви вже вирахували, скільки має бути нам дротиків, так?
Да, вирахував, да. Оце тако.
Тобто життя гребінки починається із дротиків, так?
Возьмемо зараз болгарочку.
Після того, як нарізано 21 стержень, треба приступати до наступного етапу виготовлення гребінки – гостріння, яке виконується на точильному верстаті у спеціальній майстерні.
Ну, зараз покажу я вам.
Тут важливо дотримуватись правил безпеки, і новачкам у цій справі краще побути в ролі спостерігача.
Гострити – робити гострим, колючим кінець стержня або іншого предмету.
Закінчення мають бути такі досить гострі, так, дротики?
Да, вони, да, должны бути вони так якби на чотири сторони.
Угу.
Щоб його забити в деревину, щоб воно, ну, так би не крутилося.
Тобто з однієї сторони мають бути такі чотирикутні, а з другої такі, бачу, трошки такі кругліші.
Да, чотири куті, да. Да, чуть-чуть так кругліше трошки. Да.
Ага, ледве-ледве так.
О.
Іван Делейчук, житель села Чабель Сарненського району, самотужки опанував давнє ремесло і уже 15 років займається виготовленням гребінок для збору ягід. До цього ремесла долучає і синів.
Виготовляють гребінки ще задовго до цвітіння ягідних кущів та збору врожаю. Зазвичай це відбувається зимою чи ранньою весною, коли земля ще вкрита пухнастим снігом і є час підготуватись до ягідних жнив. Тож жителі навколишніх поліських сіл, що розкинулись навколо Чабеля, йдуть до Івана Опанасовича, аби замовити у нього необхідне знаряддя праці. До речі, поруч з сучасними гребінками в майстерні можна побачити і ті, що виготовлені без жодного цвяха, а точніше видовбані, яким понад 50 років. Тут що знаходиться у нас?
А це такий станок, якби я на ньому роблю дирочки.
Так. Я бачу, ви вже попередньо накреслили лінію ручкою.
Да, оце я лінію зробив, розпределив, оце, щоб було там, да, дротики.
Так. Угу. Де мають бути наші дротики? Ось. Ну що ж, ми зробили вже так необхідну кількість дирочок.
Да.
Що далі робимо?
Зробили, підемо зараз у другий там у мене гараж, я зараз покажу, як там далі воно робиться.
Оскільки великої майстерні у Івана Деличука немає, то нам доводиться ходити із одного приміщення в інше, де стоять професійні токарські верстати, деякі з них саморобні, як і багато іншого приладдя. Та це не заважає процесу виготовлення гребінки. Ну що ж, тепер наступний наш етап.
Да, наступний етап. От беремо, макаємо клея.
Так, звичайний клей ПВА, так?
Да, ПВА. Беремо цю молоточку,
Угу.
вбиваємо, ставимо трубочку.
Так. А для чого трубочка?
Все, щоб ровно зубчики зверху були.
Ага.
Робимо так.
Угу.
Одного забили.
Ага, і це, відповідно, довжина якась виходить, певно, так?
Да, так, да, щоб ровненькі, ще щоб ровно було вже.
Однакової довжини вони виходять. Угу. А чому ви зсередини починаєте, а не з краю?
Ну, бо з краю може бути часом отколоться тут.
Тракторист, шофер, екскаваторник – це професії Івана Деличука. Але вони не завадили освоїти давнє ремесло, яке виручає його й зараз, коли залишився без роботи. Та односельці не дають відпочивати.
О.
І скільки ви вже таких гребінок зробили за свою творчу діяльність таку?
Ну, такий то гребінок Ну, до 100 буде вже більше.
До 100.
Да, до 100 де-то. Заказують, на заказу хватає.
Так що ви без роботи не залишаєтесь.
Да, без роботи поки не залишається.
А самі по ягоди ходите з цією гребінкою?
Ходимо, їздимо навіть з дітьми, з жінкою.
Так. Збираєте чорниці.
Да, чорниці. Якщо будуть приймати, то будемо їздити, а як не будуть приймати, то
Угу. А тільки чорниці можна нею збирати, чи ні, чи інші ягоди можна? Клюкву.
клюкву беруть буяхи чи як там, ну буяхи, да.
Угу.
Бруснику, всі брушниці теж беруть.
Тепер я спробую чужого хліба і спробую зробити, ну, хоча б частину цієї гребінки.
Да. Так, трошечки мокро.
Так, беремо в клей, так?
Ще, да, вклей, да.
Угу.
Вот так.
Отак достатньо буде клей?
Достатньо, достатньо.
Ну-ка.
Так, вставляйте.
Сюди, так?
Угу. Так.
Так, і тримати.
Да, трошки тримайте. Без молоточка, чуть.
Угу.
Так.
Достатньо?
Так, беріть трубочку.
Де ж та трубочка, бачу?
Ось цю трубочку ставите сюди і рівняєте з трубочки.
Угу. О!
От і все, бачите.
Чи ще треба? Ні, достатньо.
Достатньо, достатньо, достатньо.
Достатньо. Мені сподобалося. Щось в мене вона в сторону відходить.
Нічого, нічого. Ще, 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 ще. От.
Ой, бачите, трошки відійшла в сторону. Чи нічого? Ні?
Ну, та й мене от є тут такі, от і штучки такі от. От одна штучка, це зуби їх рівняються.
Так. Ага. То може зараз виправити варто, чи ні? Чи потім виправимо?
Потім, да, так, так.
Це потім, коли ми наб'ємо цілі ці дротики, так? І останній дротик.
Останній дротик. Сюди мокро. Колоть. Може, да, так от тут попоколиться, де мусиш розкидати назад уже.
А часом трапляється таке, так, що колеться?
Отак.
Ось, зробили ми.
От і все готово. От тепер будемо зараз вигинати зараз. Все, щоб ровно зуби були.
Угу.
Отак, отак. От. Беремо два
Це немає, якої в нас довжини бути ці зуби.
зуби 8,5. 8,5. Отак значимо тут, значимо 2,5. І тут робимо 2,5. То миточку, проводимо миточку, щоб було ровно.
Угу.
Отак, ого. Отак, все. Зараз будемо вигинати.
І будемо вигинати ці дротики, так?
Будемо вигинати дротики зараз.
Так, беремо це друге вже, це друге.
Друге таке саморобний пристрій, так?
Да, другий такий саморобний пристрій, така штучка.
І що ми робимо ним?
Тут трошки, бачите, є так якби тупіше, а тут гостріше, щоб сюди ягоди лучше сипались.
Так, гостріше є. Ага, то ми в цю сторону будемо загинати дротики.
Так. Гнемо, отак гнем.
Угу.
Гнем, гнем трошки багато.
Треба забагато, так?
Зараз забагато беремо цю штучку. Оці такі боковинки.
Так.
Приложуємо тако сюди, отако. Кореня дивимося, щоб воно було.
Угу.
Воно було.
Вони мають співпадати десь, так?
Да, щоб ровненько було по цьому. Отако, як воно да, по цьому краю, щоб воно ровно.
По цьому краю, так? Угу.
Трошки ще подогнемо.
І так кожен дротик треба загнути.
І це кожен дротик так вигинається.
Ого, це трошки така марудна справа, чи ні?
Отож, да, трошки марудно, да.
<laughs> Тепер я спробую загнути дротики для нашої гребінки. Так, беремо цей пристрій, так?
Так.
Отаким чином, так?
Так, насовуйте оце, щоб було ровно по цьому було.
Так.
Ще, да, 7 так.
До цієї мітки, так? Угу. О, отак.
Тут, не, чуть назад. Тут трошки придержите тако, так?
Так, і...
Тако нагинайте, не?
А, ага.
От, все, о, ще трошки.
Ще чуть-чуть.
О, все, от, чуть назад його можете. Сюди, трошки назад.
Чуть-чуть назад. Ага.
Ось все, от, все.
О, ага! <laughs> Є, получилось. Не жіноча це справа загинати металеві стержні, та все ж цікаво пізнати секрети ще й цього ремесла. Премудрості у ньому великої немає, треба лише мати трішки сили та правильний окомір і не переходити за мітку. А це для того, щоб відстань між прутиками була невеликою, більш-менш однаковою, щоб потім при збиранні не розгубили ягід. І так крок за кроком ми і загинаємо дротики для гребінки, щоб потім ми могли збирати чорниці чи клюку, чи будь-яку іншу ягоду. О. <laughs> Трохи, оцей щось трошки випадає з очей.
Нічого,
Нічого, підрівняєте, так?
я потім потреную.
Угу. А ні, дротик ми загнули. Що далі робимо?
Далі робимо.
Подивіться, прийміть роботу нашу.
Нормально.
Нормально? Тільки бачу тут один зубчик так, трішечки так криво.
Да. То зараз ми порівняємо. Зараз не вирівняєш так.
От і вирівняли. Є у нас вже рівно, рівно, <laughs> рівно.
Рівно.
І тепер будемо боковинки клеїти, так?
От і все. Так, беремо боковинки зараз.
Угу. Після вирівнювання майбутніх зубців можна приступати до процесу з'єднування усіх частин гребінки. Спочатку заготовки з'єднуємо за допомогою звичайного клею, даємо йому трішки підсохнути і після цього ще забиваємо цвяшки. Це для впевненості, що під час збору ягід гребінка не розлетиться на частини.
Важко.
І забиваємо так.
Тут трошки делікатна робота тут треба. Щоб ніде на бок не видать важко.
І в подальшому ми так робимо таку саму операцію, прибиваємо ось цю боковинку, вірніше приклеїмо спочатку, а потім прибиваємо її цвяшками.
Да, важко сюди.
Угу. Зайві сантиметри на бокових сторонах можна відрізати звичайним ножем чи пилкою. Лише треба слідкувати, щоб не зачепити саму основу гребінки, бо тоді вся праця зійде на нівець. Далі гострі краї зашкурюємо наждачним папером. І інструмент для збору ягід готовий. А ручку будете прироблювати чи ні? Чи це не обов'язково ручка, щоб була?
Ну, можна ручку, якщо закажете, з ручкою робимо.
Ага. Але в принципі вона, гребінка має бути без ручки, так?
Да, без ручки так.
Так зручніше нею збирати ягоди.
Ну, я знаю, як кому.
Якому? Ну вам без ручки зручніше.
Так, мене без ручки зручніше, да. Ну, за бажанням можна ручку прикрутити даже.
Ось таку.
Оце такі ручечки я точу.
Це вже виконуючи побажання замовника, так?
Так, да, якщо скажуть, значить, оце тако сюди.
Ага.
Прикручу ручечку, все.
І можна так збирати, а можна...
Да, можна так, а можна і так брати.
Дочекаємось літа, і тоді ми будемо збирати ягоди ось такою старовинною гребінкою чи новою, сучасною, тільки що зробленою.